Вона справжній побратим. Так, про свого службового собаку Бігі говорить кінолог Тимур Бахишов. Вони разом служать у п'ятій Слобожанській бригаді «Скіф» Національної гвардії України. Гвардієць розповів, як працює разом із Бігі на блокпостах та про те, де зловмисники облаштовують схованки для наркотиків та зброї.
Лежати. Струнко. Да, браво!
Бельгійська вівчарка Бігі для гвардійця-кінолога Тимура Бахишова побратим. Вперше побачив Бігі, згадує гвардієць, більше двох років тому. Коли ситуація в Харкові трохи покращилась, службових собак повернули з евакуації з Західної України.
Два рочки. Зараз їй вже майже п'ять. Вона бігала хвостиком, мотиляла така вся, і ласкалась до мене. І е, я так вивів її, погрався, побачив, що вона працює, що вона має, е, так сказати, здібності до службових завдань. І ми почали з нею тренуватися.
На блокпостах навколо Харкова роботи багато, говорить Тимур, дається взнаки близькість до фронту. Зловмисники вигадують нові схованки для заборонених речовин. Тимур чи не щодня продовжує тренувати собаку, щоб покращити її природні таланти, розповідає, як Бігі у перший день Нового року знайшла наркотики в автомобілі з посилками.
Я застосував службову собачку по машині, вона вказала на посилку. Ми попросили водія відкрити її, почали досматрювати. Там була їжа різних типів і були банки з варенням. Ми так все виставили, пустили собачку. Собачка почала своєю поведінкою вказувати саме на банку з варенням. Ми разом з водієм її відкрили і знайшли там наркотичні речовини.
Характер у Бігі, розповідає гвардієць, лагідний та ласкавий. Її треба більше гладити, хвалити та давати погратись улюбленим м'ячиком. Попри це, Бігі – лідерка. Для кінолога Тимура Бігі не тільки службова собака та помічниця.
Ми, по першу чергу, ми побратими. Ми військові. Я служ, служу, вона служить нашій країні. Це кінологічна пара йде. Вона в будь-якому случаї, в будь-якому випадку, вона мій побратим в першу чергу. Не просто собака, а саме побратим. Я за нею, за нею піклуюсь, вона за мене також. Тобто дуже такий зв'язок між нами є, тому що собака, вона відчуває людину завжди.
Тимур з Бігі є переможцями церемонії нагородження «Чотирилапі захисники» у номінації «Пошук наркотичних речовин». Лише протягом минулого року вони виявили шістдесят три одиниці зброї, більше чотирьохсот гранат і вибухових речовин та понад півтора кілограма наркотиків.
Юлія Губська, телеканал «Прямий».